Вони вимагали узаконити люстрацію, коли обрані засідали без сторонніх вух. четвертого вересня Верховна Рада зібралась на відкрите засідання, де мали заслухати представники силових відомств з приводу ситуації на Сході. А також напередодні анонсували про внесення до порядку денного законопроекту про люстрацію. У той час під стінами парламенту сотні активістів скандували «Люстрація» і вимагали цього дня не розглядати люстраційний законопроект. Чому, знає Оксана Тиморська.
Різнокольорові прапори та автівки з тризубами й дотепними номерами. Усі разом автомайданівці, представники політичних сил та громадськість нагадували обранцям про люстрацію і закликали цього сесійного дня її не розглядати, щоби не звести закон на манівці.
Нас заманюють в пастку. Комітет з державного будівництва на чолі зі Жванією вчора саботував розгляд поправок до цього закону. Якщо голосувати зараз, це буде порушенням. І потім вони підуть в Конституційний суд і скасують через те, що закон був ухвалений з порушеннями.
Люстрації бути, переконані люди, котрі зібрались під стінами парламенту. І на все про все у Верховної Ради два тижні. Обіцяють приходити сюди щозасідання і кричати, доки їх не почують.
Все уже достало. Все надо менять, э, надо менять новых людей, молодых во владу, э, и ко- которые исповедуют другие принципы. Э, Прозрачность, прозорість бюджетов, налогов.
Не провести цей закон про, про очищення влади – це зовсім не домогтися вимог Майдану. Тобто всі судьби, котрі покладені на Майдані, в зоні АТО, вони будуть марні, якщо не очистити оцей фронт, цих ворогів.
Автомайдан нагадуватиме про люстрацію нардепам особисто. А до тих, хто не підтримає законопроект, збираються їздити в гості. Якщо ж і це не допоможе, то обіцяють вдатися до ще дієвіших методів – шин та бруківки.
Як показала практика, шини і бруківка діють набагато краще, ніж просто прийти з прапорами. Коли ми сюди звезли бруківку і були готові палити тут шини і не випускати цих потвор звідти, то вони взяли і проголосували. Ті депутати, які не проголосують за цей закон, вони дуже пошкодують, тому що ми зробимо все, аби їхня передвиборча кампанія просто зійшла на нівець.
Без очищення Україна не має куди рухатись. Ілюструвати потрібно масово і цілеспрямовано держслужбовців, суддів, прокурорів та правоохоронців, радить відомий блогер Карл Волох.
Нічого більш першочергового просто не існує. Ну, подивіться, жодна система не працює. Скільки людей, про які говорили, кримінальні справи, відповідальність, хтось сидить? Ніхто. Корупцію подолали, навіть нічого схожого.
Узаконити люстрацію будь-якими легальними способами збираються співавтори законопроекту. Один з них – Юрій Дерев'янко. Він вважає, що окремі депутати свідомо з цим затягують. Нині профільний комітет, якому доручено доопрацювати люстраційний закон, має майже два тижні, щоб все ж зібратись.
Секретаріат дивним чином з п'ятниці до вчорашнього дня, до середи, не зміг систематизувати чотириста поправок. От, ну, варто сказати, що Скажімо, там сто, сто, сто двадцять поправок інші секретаріати систематизують протягом двох-трьох годин. Якщо комітет протягом двох тижнів не розгляне цей законопроект, то Верховна Рада може розглядати цей, виносити в сесійну залу і розглядати Верховна Рада може цей законопроект без висновку комітету.
Вирішальний бій за люстраційний закон запланований на шістнадцяте вересня. Тоді Верховна Рада має можливість ратифікувати угоду про асоціацію з Євросоюзом та узаконити люстрацію.